Слава Богу, благословення. Буду читати Слово Боже. Послання до Ефесян, шостий розділ, десятого віршика. Нарешті, браття мої, зміцнюйтесь Господом і могутністі сили Його. Одягніться в повну зброю Божу, щоб нам можна було стати проти хитрощів диявольських, бо наша боротьба не проти крови і плоті, а проти начальств, проти влади, проти світоправителів темряви віку сього, проти духів злоби піднебесних. Для цього прийміть повну зброю Божу, щоб ви, щоб ви змогли протистояти в день злий і все подолавши, вистояти. Отже, станьте, підперезавши стегна ваші істиною, і зодягнувши у броню праведності, і взувши ноги в готовність благовістити мир. А понад усе візьміть щит віри, яким зможете гасити всі розпечені стріли лукавого. І шолом спасіння візьміть, і меч духовний, що є Слово Боже. Усякою молитвою і благанням моліться у будь-який час з духом, і дбайте про це саме з повною постійністю і благанням за всіх святих. І додає апостол Павло, і за мене, щоб мені дано було слово устами моїми благовествувати. Моліться за кожного, хто виходить за цю кафедру. Це не так просто вийти і сказати слово, яке Бог положив на серце. Треба мати дерзновіння, треба мати помазання, треба жити в слові і чинити по слову. Дивіться, все озброєння і силу дає Господь. Але Бог дивиться, як ми прикладаємо зусилля. От Бог дає нам можливість зробити вибір, прикладати зусилля. Написано, наша боротьба не проти плоти і крові, правда? А проти злих духів тьми піднебесної. І оця наша боротьба, щоб перемогти сили тьми піднебесної, перша наша перемога – це перемога над внутрішнім своїм «я», над Адамом. Коли ми переможемо себе, тоді ми будемо готові з тим зовнішнім ворогом протистояти. Якщо от згадати історію мужів Божих, часто Бог от вибирає, але потім навчає.
Пам'ятаєте, Іаков, він ніколи б не став би Ізраїлем, що означає той, що боровся з Богом. Якби не пройшов школу Божу в Лавана. Два рази запнув свого брата і думав, що на цьому все. Первородство вже отримано. І часто, знаєте, людина не думає, що що сіє, то буде жати. Хіба у Бога не було інших способів віддати первородство Якову? Було. Але людина опір, хоче опередити Бога, втілити свій план. І от Бог проводить такою тісниною, коли людина повністю смирилась. І вона приймає все як з руки Божої. І відповідає Лавану, який пропонує йому нагороду, справедливість моя буде говорити за мене в послідуючий час. Прийшов у землю, яку назвав він Маханаїм, побачив ополчення Боже і згадує, з одним посохом я пройшов цей Йордан, а повертаюсь з двома станами. Хіба він не бачив дію Божу над собою? Бачив. Один посох у чоловіка був, а повертається з двома станами. Але коли почув, що вийшов Ісав назустріч, і з ним чотириста чоловік, злякався. Казалось би, чого злякався? Згадала людина гріх свій. І просить Господа. І Бог його підкріпляє. Написано, коли він всіх перевів, залишився один, і дехто боровся з ним. Господь прийшов, щоб дати відчути Іакову, що він не сам. І написано, спитав його, як ім'я тобі? Хіба Бог не знав, як ім'я Іакова? І він відповідає, Іаков, віднині тебе будуть звати Ізраїлем. Той, хто боровся з Богом. І людей одолівати будеш. Амінь, слава Богу. І пішов, народився новий Іаков. Часто в наше життя приходять випробування, які ми колись самі збочили трохи з дороги. Десь колись хотіли брата відтіснити, перемудрити, зробити свій шлях прямим, а когось відтіснити, але приходить той час, день злий.
І як важливо той день, коли прийдеться тобі жати, маючи оце все озброєння, будучи навченим через Слово Боже, написано встояти і далі і вистояти. Рано чи пізно боротьба ця прийде в кожне серце. Оцей злий день, злий день для України, і прийшов злий день. Але для кожного з нас цей день ще прийде. І наскільки я оволодів оцим всеозброєнням Божим, щоб відражати стріли, написано, розпечені стріли лукавого. Ми згадаємо царя Іосафата. Написано, і піднеслось серце його на дорогах Господніх. Оце було початок його царювання. Він був праведний цар, як і батько його Аса. Ми знаємо, що Аса чинив все по Слову Божому. І дивіться, один раз людина, захворівши, написано, звернулась не до Бога, а до лікарів. І помер Аса. Хіба Бог проти лікарів? Бог не проти лікарів. Але спочатку май надію, попроси Господа. Попроси Божого благословіння і йди до лікарів тоді сміло. Іосафат почав дуже гарне царювання. Написано, посилав священників, князів навчати народ Божий законам Божим. І дивіться, написано, на всіх царствах, які окружали Ізраїль, був страх. Він не обсадив себе якимись фортецями, сильним військом, колісницями, не умножав коней, а Слово Боже доносив до людей. І Бог дуже високо оцінив дороги Іосафата. Але приходить час, так знаєте, ми починаємо ми добре, і тільки відчули, що Бог нас благословляє, вроді би твердо стоїмо на ногах, іде допомагати Ахаву. І каже, як ти, так і я. Як твій народ, так і мій, як твої коні, так і мої коні. Як людина легко поручається за людину і йде те робити, на що Бог не посилав. Але схаменувся і каже, чи не спитати нам Господа, перш ніж іти на війну.
І приходять пророки, і всі пророки як один голос кажуть: іди, буде успіх. Іосафат ще сумнівається і каже, чи нема в тебе ще якогось пророка? Ахав каже, є, Міхей. Але він завжди пророкує про мене зле. Знаєте, людина не хоче приймати те, що від Бога. А от царські пророки, вони завжди добре кажуть про мене. І Міхей прийшов і так само говорить. Іди, будеш мати успіх, повернешся з миром. І тоді Ахав, знаєте, останній аргумент, заклинає, каже, говори мені істину і нічого крім істини. Як людина хоче знати істину, правда? Я не буду перекладати цю історію, ви знаєте, і тут Міхей каже, бачу Ізраїль, як овець, розсіяних по горам, які не мають пастора. Ми знаємо кінець. Кидає Міхея, скудно кормити, скудно воду давати. І Міхей каже, якщо не Бог говорив через мене, то повернешся в мирі. Але в мирі ти вже не повернешся. Ви знаєте, як людина своїми хитрощами, як колись Іаков вдягає прості обладунки, Іосафат виходить з царських і кидається колісниці за Іосафатом, але вони побачили, що це не Ахав. І, казалось би, случайно, випадково натягнутий лук, випущена стріла. І як людина не ховалася в чужих обладунках, а стріла знайшла саме його, як і говорив Господь через Міхея. І після цього, знаєте, от Іосафат вроді би почув Слово Боже, що буде поразка і розсіються як овці. І казалось би, Іосафат, якщо твоє серце піднесено на дорогах Божих, чому ти не послухався? Ладно, Ахав, але ти чому не послухався? І пам'ятаєте, Бог говорить, для чого тобі було любити тих, хто ненавидить Господа, і допомагати тим, кого Бог ненавидить? Для чого? От часто ми, знаєте, якщо згадати наше життя, ми часто поручаємося, йдемо комусь там, це добре допомагати всім. Але коли ми стаємо заручниками нашого серця доброго, треба кругом, каже Бог, розсуждай. Будьте мудрі, як змії, і кроткі, як голуби.
Саме в той момент Іосафат проспав, не послухав. І так в нашому житті я зустрічав і друзів своїх, знаєте, поручається за людину. Я колись сказав одному другу, говорю, нащо тебе? Ти себе зв'язав оцією людиною, каже, він, кажу, він як гіря на твоїх ногах. Він сам туди не йде і тобі не дозволяє рухатись. Отак Іосафат. І дивіться, після цього написано, знов навернувся Іосафат до Господа. І знов посилав князів і священників навчати Слову Божому. І як Бог тоді діяв? Приходять тьми тьми мовітяни, ефіопляни, приходять воювати з Ізраїлем. І він зібрав всіх і об'явив пост в Іудеї. І написано, Бог сказав через пророка, нині війна не ваша, а війна Господня. Ви стійте і дивіться на спасіння Боже. Як важливо нести, знати труд, який тобі Бог дав, і саме свій труд нести. Іосафат. Бог тобі дав оцей дар навчати народ закону Божому. От саме тим повинен ти був займатися. І як добре, що він не вернувся. Каже, впрочем, знайдено тобі і добре. Як добре, що Бог, коли бачить в нас щось добре, і Бог дає сили озирнутися, передивитися свій шлях і знову навернутися на дороги Господні. Амінь, слава Богу. Давид ніколи б не переміг Голіафа, якби остався в тих обладунках Саулових. Але він походив, скинув їх. І оці слова: ти йдеш на мене списом і мечем, а я йду проти тебе во ім'я Господнє. Цей маленький камінець, він не влучив би в те місце, що Голіаф впав замертво. Але він пішов во ім'я Господнє. Саме сила Божа, не те озброєння, що мав Голіаф, перемогло, а маленький камінець, направлений рукою Божою. Так часто в нашому житті, ви знаєте, написано Слово Боже, ми знаємо його. Як часто нам не вистачає сил виконати. Написано, що дружба зі світом ворожнеча проти Бога.
Іосафат вроді не сильно дружив зі світом. Один раз доручився Ахаву. Бог навчив. Бог навчив Іакова не користуватися хитрістю. Іаков пожав, отримав силу. Іаков отримав озброєння це духовне. Бог примирив Іакова з Ісавом. Не треба було зусиль людських мечів, списів. Бог примиряє. Бог робить за нас діло, яке повинні ми зробити, казалось би. Але Бог, коли ми вірні в малому, Бог дає тоді набагато більше. Коли Ісус навчав три з половиною роки, ходив, навчав апостолів, навчав апостолів не тільки Словом Божим, а своїми вчинками, своїм життям. І от люди, серце яких було наповнене, казалось би, вони восторгались Господом. Коли Він питав, за кого вважаєте вони ми, люди? Люди, каже, за одного Ілью, за одного з пророків, а ви. І Петро каже, ти Месія, ти син Бога живого. О, Петро каже, не не ті, не плоть і кров тобі відкрили це, а Отець мій Небесний. Як добре, коли ми користуємося силою Божою, і Бог нам тоді відкриває. Але коли приходить день злий, і написано, всі розбіжались і покинули Христа. На молитві спали, не втримались. Прийшли з колями, з списами, воїни, священниками, всі розбіжались, а Петро сміло йде на цілу толпу з мечем. Серце Петра хоробре, воно горить захистити вчителя. Петро, сховай меч в ножни твої, бо всякий, хто виняв меч, від меча загине. Сини Зеведеєві, пам'ятаєте, чого просили? Це ті троє, яких він брав з собою на фавор. І нам так хочеться бути теж на фаворі, рядом з Господом, бачити славу Його. Але коли ми робимо помилку за помилкою і не навчаємося володіння всеозброєнням, ми можемо з'явитись на Фасгії, як Мойсей здалеку побачив, побачив землю обітовану. Але Бог каже, не війдеш.
Слово Боже через апостола Павла говорить, думаючи, що стоїш, що дивись, щоб не впав. Коли ми вже насильно тако, знаєте, міцно стоїмо, вросли в землю, маємо силу, казали би, захищені кругом, і Бог з нами, то бійся, щоб не впав. Не впав, як Самсон, не впав, як інші. Що просили сини і Зеведеєві? Дай нам сісти по праву і по ліву руку в царстві Твоєму. І він їх навчає. Цього всього шукають язичники, і князі владіють над народом своїм. А у вас то не буде так. Хто буде хоче бути більшим, та буде вам слугою. А в людей оця думка війшла, я зліва, а брат справа. Не знаєте, чого ви просите. Хіба можете пити чашу, яка, яку я п'ю? Хіба можете хреститися хрещенням, яким я хрещусь? І відповідь в один голос – можемо. Якби ж вони знали, яку чашу прийдеться пити, яким хрещенням, хіба б вони відповіли так сміло, знай, можемо. Але вони не знали, чого просять. Прийде час, каже, і чашу мою, яку я п'ю, будете пити. І хрещенням, яким я хрещусь, будете хреститися. Але сісти дати по праву, по ліву руку не від мене залежить. Дивіться, Христос показує, що Він теж є нижче батька. Батько Небесний. Він син. Це не від мене залежить. А ми часто комусь щось обіцяємо і навіть не думаємо, зможемо ми зробити чи не зможемо. Каже, кожен дбай за сьогоднішній день, а не за завтрашній. Бо ти не знаєш, яку заботу принесе завтрашній день. Як людина наперед впевненість проявляє, хоробрість, а завтра може впасти. Зректися своїх слів, своїх обіцянок. Такі ми люди. Потому Бог нас вчить, щоб ми користувалися тим всеозброєнням Божим. Коли прийшов час Ісуса, якщо Ісус кричав до Батька на хресті, Боже, Боже, чому ти залишив мене? Це був той злий час для Ісуса. Перемога, казалось би, в Гефсиманії отримана. Йшов, смирившись, претерпівши над собою такі муки. І в останній час, Боже, чому ти залишив мене?
А ми такі самовпевненість, правда, я вже там великий проповідник, служитель, ще щось, і роблю, не дай Бог, рекламу робити. Бог любить, коли робите ви в тайні. І тоді Бог дає силу, коли ми робимо для слави Його, а не для слави своєї. Написано Слово Боже, все одоліваємо силою полюбившого нас. Чиєю силою? Своєю? Ні. Того, хто полюбив нас і чий дух живе в нас. От тоді ми можемо прийняти все озброєння Боже, щоб стояти в день злий і вистояти. Хай Бог благословить кожного з нас, щоб це слово сіялось і жило, і рухало нами. Йому за все слава, хвала. Амінь.